Така невеличка річечка. А це її позапиняли бобри. Зробили такі греблі. Отак бобри позапиняли, поробилися такі ставочки. Тут колись було джерело. Вода була така сірководнева, пахло сіркою. Але ж бобри запинили, і такий получився ставочок, і джерело затоплене стало. От уже друга гребля така, бобри запинили. Теж получився ставочок. Оце так бобри працюють. Трудящі. Оце їхній ход такий. А там їхня хата. Отака хата там вдалині. О, тут бобри працюють. То, напевно, їхнє жилье. Там живуть бобри. А тут теж була гребля насипана. Це ще була панська гребелька. Тут в лісі знаходиться чотири такі гребельки колишніх, ще до революції. Це насипана гребля. І з тої сторони теж річечки теж гребля насипана. Це ще панська гребля. Тут чотири такі гребельки. От тут така гребелька. Насипана. До 1937 року тут був хутір. Було 9 хат. Отак. Ото дерево берест. Тут була перша хата. Біля цього береста. Тут жив Макар. З 909 року. Він такий, як мій дід був Василь. Свиридюк Василь Петрович. З 9 року.
Тут було 9 хат. А внизу тут знаходиться гребелька, вже друга гребелька. І від цієї другої гребельки, там далі третя гребелька. То були хати, 9 хат було. Перша тут в лісі, на початку лісу. Хата і 9 хат. Тут колись хати були. Зараз ніякого признаку, щоб то хати були. Отут були хати колись. А тут знаходилось джерело. Люди воду пили з хутора тут. А 200 метрів звідси там знаходиться урочище Жолоб. Там була криївка УПА. Видно, українські повстанці тут теж воду брали пити, бо ближчого джерела води не було тут. А тут бобри позапиняли, річечка. О, тут бобри працювали. Оце урочище Жолоб. Я буквально 5 хвилин сюди йшов. Від тієї кринички. Оце я спускаюся в жолоб. Оце цей жолоб. Я доходжу до криївок УПА. Так, я доходжу до криївки. Ось тут знаходилась криївка, а до джерела 5 хвилин. Значить, там українські повстанці брали воду. Від криївки ближчого джерела з водою не було. Я йшов сюди 5 хвилин. Значить, українські повстанці брали там біля хутора воду. Хутора не було, бо хутора в 37 році переселили. Ця криївка проіснувала до 51-го року, до 1951 року. Ось така розповідь.